Норвезька хютте – це традиційний заміський будиночок, куди норвежці їздять відпочивати від міської метушні. Вони бувають різними – від старих дерев'яних хатинок без зручностей до сучасних котеджів з електрикою та інтернетом. Найчастіше їх зводять із дерева, з великими вікнами та каміном. Багато хто обирає екологічні матеріали, а дахи іноді вкривають дерном для кращої теплоізоляції. Норвежці використовують хютте для усамітнення та відпочинку на природі. Влітку це піші прогулянки, риболовля, збирання ягід і грибів. А взимку це лижі, читання біля каміна та настільні ігри. Головне правило – хютте-кос, що означає затишок, спокій і відсутність міської суєти. Ось тут цікаво. На відміну від українських дач, де традиційно треба пахати на городі, вирощувати картоплю, помідори, огірки, усе, що тільки можна посадити, норвежці так не заморочуються. Їхній головний принцип – не працювати, а відпочивати. Навіщо псувати відпочинок роботою? Максимум, що вони можуть зробити, це доглянути за самим будинком, підлатати щось по дрібницях і далі насолоджуватися природою. А що скажете ви? Могли б відпочивати тілом і душою, не думаючи ні про що? Чи руки б самі потягнулися до лопати?